Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Отже, сьогодні ми говоримо про те, коли настає цей момент Че, <laughs> надзвичайний момент, коли підприємець приймає рішення реєструвати компанію і припинити, наприклад, діяльність як приватний підприємець. Дивіться, якщо у вас приватна практика, якщо ви безпосередньо самостійно надаєте послуги чи продаєте товари практично без найманої робочої сили, якщо у вас такого роду умовно пасивний дохід, як здавання в оренду нерухомого майна, чи, наприклад, дуже низька собівартість, у вас висока маржинальність бізнесу, і, звісно, він знаходиться, якби виручка в межах, передбачених для спрощеної системи оподаткування, ФОП має сенс. Тобто перехід від ФОП до оформленої юридичної особи, наприклад, платника ПДВ, платника податку на прибуток, він не має особливого сенсу, тому що грошей реально в бізнесі стане менше, бюрократії більше, і з цієї причини у нас так багато ФОПів, <laughs> тому що це зона комфорту. І навіть якщо, знаєте, якщо бізнес зростає, підприємець пручається і не хоче відкривати компанію. Чому? Тому що бути ФОПом дуже комфортно, можна відкрити двох ФОПів, трьох ФОПів, чотирьох ФОПів. Через це нам приходять запити, наприклад, чи може одна людина відкрити на себе двох ФОПів і більше. Ну, <laughs> це цікаві фантазії, але наступає момент, коли ми кажемо, треба подорослішати. І цей момент – це коли власник бізнесу приймає рішення, що він більше не працює як ФОП, або, у всякому разі, не тільки як ФОП, і реєструє товариство з обмеженою відповідальністю. Коли я рекомендую обрати саме компанію як сценарій оптимальний для ведення бізнесу. По-перше, коли у вас в бізнесі є партнерство, тобто ви не одноособово маєте ваш проєкт, володієте їм і ведете його, але ви, наприклад, залучаєте партнерів, які вкладають свої кошти. У ФОП вкласти кошти неможливо. Ну, тобто, як ви вкладете в ФОП? Це або приватна якась позика, можливо, посвідчена нотаріально, <laughs> щоб людина точно її повернула. Але інвестиційний договір ФОП не зможе укласти і прийняти кошти партнерів на свій рахунок ФОП він не зможе. Тобто це не та правова конструкція юридична. Я рекомендую, якщо ви хочете як партнер увійти в чийсь бізнес і вам пропонують поповнити кошти якомусь ФОП, Ви не захищені як інвестор, і це якась фігня, якщо чесно. Далі, наступний момент. Чим більше у вас собівартість товарів чи послуг, чим більше у вас найманих працівників, тим більше має сенс юридична особа. Чому? Тому що у ФОПа в обороті фігурує фактично тільки дохід і не враховуються витрати. Через це багато підприємців жаліються у соцмережах і стогнуть. В мене витрати, ви підраховуєте тільки оборот як мій дохід, а в мене є люди оформлені. Доброго дня, <laughs> вітаю, але ви повинні взагалі тоді, якщо у вас є витрати, ви повинні сісти з калькулятором і порахувати, скільки ж цих витрат. І чи можете ви, чи взагалі вам вигідно вести справи як ФОП, тому що при певних розмірах витрат компанія дозволяє, тобто на загальній системі оподаткування ми рахуємо прибуток, не оборот весь надходження, а дохід мінус усі витрати. Особливо це вигідно, коли ваша діяльність на межі рентабельності і, наприклад, навіть може бути збиткова. Компанія ці збитки перенесе у наступний звітний період, ви зможете вирахувати збитки в періоді, коли отримаєте прибутки. Тобто це цивілізований спосіб вести справи юридичною особою. А для ФОПа це все недоступно і, відповідно, люди чіпляються за статус ФОП, але не готові трансформувати свій бізнес в юридичну особу. Ну, я завжди кажу, що, в принципі, ну, так вам і треба, <laughs> тому що, дивіться, ви не готові як власник бізнесу до іменно статусу керівника компанії, тобто ви застрягли на своєму рівні як ФОП, ну і все. <laughs> Тобто ви самі себе обмежили, називається. Ну і крім того, ще один момент. Я вважаю, що на ФОПах ви сильно не виростете. Тобто ви обмежуєте самостійно себе, зокрема, у кількості і статусі клієнтів. Якщо ви реєструєте компанію зі статусом платника ПДВ і плануєте розширювати бізнес, плануєте укладати нові договори, плануєте значне зростання, наприклад, плюс 100%, плюс 200% до обороту попереднього року, вам потрібно розуміти, що великі компанії, чи у всякому разі великі серйозні компанії, навіть середні компанії, працюють з такими самими компаніями, як вони. Тобто, якщо ви укладаєте угоду з мережею супермаркетів, ви повинні по статусу відповідати вашому замовнику. Тобто ви повинні бути компанією з активами, з персоналом, з ресурсами, з позитивними історіями щодо звітності і так далі. Тобто ви граєте в тій лізі з тими покупцями і замовниками, і ви повинні відповідати цьому статусу. У вас погано буде виходити нарощувати обороти, якщо ви ФОП Ви просто отримаєте відмову через те, що ви не пройдете внутрішній комплаєнс такого клієнта. Вам закриті ці двері, от про що я. Ну і, звісно, якщо ви граєте в вищій лізі і реєструєте компанію, і, наприклад, у вас інвестиції, у вас партнерство, і у вас плани наймати найманого директора. Я також читаю оголошення щодо роботи, шукаю директора у ФОП. Немає ніякого директора у ФОП, тому що ФОП є ФОП. <laughs> Ви можете, звісно, найняти особу, яка буде керувати певними процесами, але вона ніколи не стане директором, тому що в статусі ФОП <laughs> не можна навіть створити таку посаду. Але у товаристві, якщо ви є керівником компанії, то, звісно, ви вже в своїй компанії найманий працівник, є інші наймані працівники, і кошти компанії не є коштами власника чи директора компанії. Так, тому виникають такі дивні питання, як витягнути кошти з компанії. Ну, <laughs> дивіться, це говорить про те, що ви пропустили попередній крок і не спланували діяльність фірми. Тому що це означає, що власник бізнесу вів справи як ФОП, вважав кошти на рахунку своїми власними, і тут він відкрив фірму, і так само він бачить кошти на рахунку. Ну добре, там якісь витрати комусь заплатили, я хочу свої гроші. От, як правило, звучить така фраза. Це не ваші гроші, це гроші компанії. І якщо ви не спланували отримання дивідендів, ну, люди, звичайно, підставляють якихось інших ФОПів, виводять, навіть буває така жахлива угода, як на власний ФОП виводити кошти. Ми вже коментували, в нас вже є відео з цього питання, чи може власник компанії виводити кошти на власний же ж ФОП. Дивіться уважно, тому що це може бути удавана угода, яка прикриває під собою виплату зарплати. В кращому випадку вам перерахують виплату дивідендів, але, звісно, власник компанії чи директор, якщо сам платить собі на ФОП, то це дуже криво, надзвичайно криво. І, ну, якби всі розуміють, що ви просто витягували кошти з компанії. Компанія має окремий бюджет, компанія вкладає ці кошти далі, щоб розвиватися. Фактично, ви будете, якщо ви власник компанії, ви всім роздали зарплати, ви можете сидіти без грошей спокійно. <laughs> Якщо ви не спланували повністю сценарій якби бізнес-моделі вашого підприємства. Отже, все дуже складно, але ще раз, якщо ви готові працювати у великих контрактах, підписувати і розвивати, підписувати нові угоди, розвивати нові проекти і нарощувати об'єми, і говорити, що я не просто підприємець, в мене бізнес, а ви і власник компанії, і ваш бізнес якби всі процеси від вас не залежать, тому що ваша задача була організувати процес, то компанія – це єдиний цивілізований варіант досягти вашої мети, на мій погляд. Якщо брати адміністрування такого суб'єкта, дивіться, я всім кажу так на око, розраховуйте в середньому, що зарплата бухгалтера може навіть на маленьку новостворену компанію буде десь $500 щонайменше. Ну, тобто ми не говоримо про повний робочий день, це виключно якась умовно часткова зайнятість, щоб просто новоствореній компанії допомагати там з ПДВ, з зарплатою, з документами і, ну, якби налаштувати всі процеси. Тобто невеличка компанія в середньому оплатить бухгалтеру $500 на місяць. Далі, у вас будуть інші витрати компанії, які на адміністрування так звані. Тому закладайте їх у бюджет, закладайте всі податки, робіть конкретний розрахунок плановий витрат і рахуйте, якою повинна бути ціна на ваші товари і послуги після того, як ви перейшли з ФОП на компанію. Ціни однозначно треба буде збільшити, тому що у вас з'являться нові витрати, які ви до того не оплачували. Ви можете стати неконкурентним. Для цього, знову ж таки, треба сідати і фактично навіть не обдумувати бізнес, а переписувати стратегію розвитку підприємства під нову юридичну структуру. Ви не збережете ціни на попередньому рівні, ви не збережете витрати на попередньому рівні, але, відповідно, вам відкриваються нові можливості щодо збільшення обороту, збільшення доходу в цілому і так далі. Тобто ці нові речі в бізнесі вам фактично побудують нову структуру. Отже, якщо у вас є запитання, чи варто вам переходити на ведення бізнесу як компанії, і чи варто вам, наприклад, згортати ФОП, чи навпаки, можливо, ваша компанія вам занадто дорого обходиться, і ви б хотіли згорнути діяльність і вести приватну практику, ми будемо раді вам допомогти, а також ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, порадите друзям і порекомендуєте всім знайомим. На все добре, до побачення.